Вітаю найкращих в світі глядачів. Слава Україні! І радий запросити вас до сорок третього вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Все, відразу йдемо до питань без жодних передмов і всього іншого. Перше, що ви думаєте з приводу накопичення військ Вагнера в Білорусі? Чи можливий наступ на Чернігівську область та Київ? Слухайте, кожен раз, коли біля вашого кордону появляється ворог, коли там появляються терористи, треба бути готовими до будь-чого. Але є нюанс. Вороги, які стоять на сіверському напрямку, це там, де кордон Рашистану, це Курська, це Білгородська область, це Брянська область, вони становлять більшу загрозу, там можуть бути великі провокації, вторгнення, там можуть швидко підкинути техніку, там може бути якийсь прорив. З Білорусі це напрямок на Київ, основний напрямок. Вторгнення на сьогоднішній день неможливо. Сили вагнерів, навіть ті, що є, це штурмовики. Туди мають підтягувати потужні рашистські бронетанкові війська, яких в них вже не так густо. Туди мають підтягувати інженерну техніку. Тому що, нарешті, через рік після вторгнення наша влада зволила дозволити армійцям забезпечити кордон з Білоруссю належними укріпленнями і належним захистом. І просто так, штурмовими загонами, ніякі вагнери його не подолають. Не може бути через них вторгнення там. А саме з Білорусі забрав Рашистан всі свої війська. Практично там їх майже не лишилося, їх відвели, в них е, недостача гарматного м'яса, і вони їх відтягнули на основні лінії, в основному з Білорусі їх забрали на напрямок Лиманський-Куп'янський фронт, саме туди. І тому самі вагнери, вони можуть бути використані для провокацій, не для вторгнення великого. Що це може бути? Це можуть бути провокації безпосередньо на кордоні заходом диверсійно-розвідувальних груп. Це можуть бути обстріли саме вагнерами, а не білоруською армією, щоб Лукашенко сказав, я тут ні при чому, я нічого не знаю, і перевірка, скажімо, відповіді українських військ. Це може бути провокація, коли вагнери з лінії кордону будуть стріляти на північ по білоруських військах і по білоруських містечках і селах е, неподалік від України, де-небудь, скажімо, там біля Мозира чи біля Пенська. Це може бути. Це може бути для того, щоб спробувати нібито Лукашенка втягнути в війну. Для цієї провокації не можуть використати е, їхніх е, білоруських військових, тому що стане від, інформація відразу. Навіть білоруське ка ге бе не буде цим займатися, тому що там дуже серйозні антивоєнні настрої. Вони не хочуть воювати. Вони побачили, що сталося з рашистами, вони розуміють, що ніхто з них не виживе взагалі з їхньою підготовкою. І тому Вагнерів можуть використати для таких цілей. Але для серйозних бойових дій вони можуть йти тільки або як гарматне м'ясо, або як додаткові штурмові загони на певних ділянках при крупномасштабному наступі рашистської армії, причому з доповненням великих обсягів важкої техніки. Важку техніку в них забрали. І тому вагнери, перше, для України це загроза провокацій і тероризму, це треба враховувати, а для світу це можливий факт той, що їх формують як спеціальний вербовочний майданчик, майданчик перепідготовки і для того, щоб перекидувати в різні точки світу, де потрібна терористична діяльність або Рашистану, тому що там нічого не зірвано, ніякі відносини не перервані. Ви бачили, як Пригожин гуляв по коридорах саміту Африка-Росія, ну, правда, там Путін був у нас не справжній, а був двійник Путіна на тому саміті, але все одно біля навіть двійника Путіна спокійно може ходити Пригожин, ну, розумієте, що це мімікрія. Тому насправді е, вони можуть бути використані в інтересах ер еф в різних частинах світу, вони можуть бути використані для провокацій, про що прямо заявили поляки проти Польщі, Литви і Латвії, це реально. Вони можуть бути використані для міжнародного тероризму, ну, наприклад, захоплення суден в різних морях. Оте, що робили сомалійські пірати, це можуть переадресувати і дати це призначення для вагнерів. Тобто будь-яка терористична діяльність. До речі, зараз в Нігері відбувся переворот, от позавчора чи вчора, і там арештували президента, відсторонили від влади. І знаєте, ВПО що? Ну, рашисти принаймні про це пишуть, що отих військових до цього перевороту готували вагнери з сусіднього Малі. А Нігер – це країна, в якій видобувається уран, французи видобувають уран для своєї ядерної енергетики. Якщо їм це відсічуть, це буде дуже серйозний рашистський удар по енергетичній незалежності Європи. Це серйозно? Це серйозно. Вагнери там не були основними, вони в Малі, вони в Центральноафриканській Республіці, але от зараз Пригожин шукав собі контракти серед інших африканських лідерів. І я думаю, що знайшов. Тому я думаю, що вагнерів будуть потрохи переправляти в Африку і на різні терористичні напрямки. Але для України вони становлять не воєнну, а терористичну загрозу. От, власне, все. Наступне питання. До чого слід готуватися взимку? Бо енергетики попереджають про найтяжчу зиму, навіть важчу за попередню. Вже зараз читаю заклики купувати павербанки, акумулятори та генератори. Чи повторяться регулярні ракетні обстріли енергетичних об'єктів з боку ворога для занурення України у пітьму та холод? Давайте так. Енергетики кажуть правильно. Готуватися завжди треба до гіршого. Це правильно. В кого нема там достатніх павербанків, немає оцих туристичних газових горілок і там запасного, скажімо, балончика і тому подібне. Про це треба подбати. Бізнесу треба не перепродувати, а зберегти і при потребі використати ті генератори, які є. Це може знадобитися.
Особливо на першій частині цього періоду, до Нового року, можливо, до листопада. Чому? Тому що є дуже серйозні припущення, що вони будуть входити, тільки завершиться період, коли можна адекватно проводити наступ українських збройних сил. Насправді, ну, вони дуже активно пробують наступати, там неймовірні перешкоди, ми не знаємо, як буде далі відбуватися. Якщо вони прорвуть оборону ворога, війдуть вглиб, все одно до листопада наступ фактично зупиниться, великий наступ зупиниться. <clears throat> І є дуже велика підозра, що оскільки в Москві теж дуже хочуть перемир'я, в них проблеми, їм треба перепідготуватися, і через рік-два вони будуть готові до реальної потужної війни проти України набагато краще, ніж це відбулося торік. Їм треба перемир'я, дуже треба. Навіть Путін вже з цим потрохи згоджується, а він тільки не хоче поступатися. І тому все його оточення аж пищить про це. І тому велика ймовірність, що вони в листопаді місяці домовляться з Путіним про припинення вогню. Це буде, ну, це буде те, що Зеленський проповідує, мир без перемоги. І фактично, де-факто, обмін е, мир за території. Фактично це буде так. Це корейський варіант, хоча нам ніхто цього не буде говорити. Але це означає, що з того моменту серйозні обстріли по енергетичній інфраструктурі України, взагалі обстріли всередину України припиняться. Тому що росіянам важливо, щоб Зеленський, а не Порошенко, зміг провести ефективну виборчу кампанію. От я вам для своїх там какая разниця, я вам приніс реальний мир, ми тут зараз все інше відторгуємо, все, ми тут, от зараз, зараз буде все прекрасно. І тому вони можуть дати дійсно Зеленському три місяці спокою від повітряних атак. Можливо? Можливо. Це означає, що припиниться обстріл. Якщо це навіть не припиниться, чи буде наступна зима важча від цієї? Думаю, що ні. Пункт перший. Люди самі підготувалися вже. Ми вже маємо це. Це я вже сказав. Друге. Енергетики теж підготувалися з певним запасом. Там, де українська влада все знову проспала, українська влада нічого не зробила, давайте говорити чесно. Шмигаль відверто ігнорує будь-які потреби для укріплення, зміцнення енергетики, але наші союзники побачили і вже заготували в себе певну додаткову е, техніку, необхідну для відновлення діяльності. Відповідні трансформатори, тому що наші трансформатори і станції трансформаторів не зовсім однак однозначно можуть діяти з системою, яка діє на Заході, використовується. Їх треба було спеціально модернізувати. Тобто є заготовки, є в наших енергетичних компаній вже заготовки. Чого бракує, це державної програми певних захистів, зовнішніх захистів від ударів по енергосистемі. Тому що рашистські ракети не летять точно в ціль, але вибух ракети навіть на відстані в десятки метрів від потужної трансформаторної підстанції від тіла електростанції, від АЕС, приводить до її руйнування і виведення на тижні з ладу, а іноді на місяці.
Елементарні насипи, оточення потужне бетонними стінами і насипаний пісок там, він глушить удар. Невеликі пошкодження ліній зовнішніх, за день-два енергетики це відновлюють. Відчуйте різницю. Цього, наскільки мені відомо, нібито не зроблено. Крім хіба що приватних власників, які щось роблять. От, власне, все. Тому загроза є. Рашисти готують запаси, вони наготували ракет уже більше. От зараз вони іноді роблять потужні обстріли ракет, як було позаминулої, по-моєму, ночі, але, але вони все одно накопичують. Вони зараз виготовляють ракет більше, ніж їх виготовляли перед вторгненням. Але цього недостатньо для того, щоб упродовж трьох-чотирьох місяців тримати всю енергосистему країни під постійним ударом. Цього достатньо для кількох разів на місяць серйозних ударів. А от тепер маємо основне. Наша система П П О за рік зміцнилася в рази. Рівень перехоплень зріс в рази. Ну, Київ і навколо Києва накрито повністю навіть від балістичних ракет, яких на Росії не аж так багато. Але вся решта території України, принаймні від крилатих ракет, прикрита достатньо надійно, іноді до ста відсотків прикриття. Тому мені здається, що наступна зима буде легша за цю, із політичних певних мотивів, і, ну, хіба морально буде важча, і з мотивів сил П П О, і з мотивів е, того, що заготовано по енергетиці, і з нашої її підготовки. Але готуватися треба завжди, тому не легковажимо цим. Загрози є. Наступне питання провокативне, дійсно провокативне. Цитую. Можливо, краще б Червінський і був далі в СІЗО, щоб потім бути свідком на процесі Зеленського. До речі, як на мене, то й Каракай, і Бабіч краще б сиділи по надуманих справах, ніж ми зараз дивимося, як всякі безмоглі паплюжать пам'ять загиблих героїв. Ну, давайте так. Ті люди мали перед собою вибір піти на війну, де дуже велика ймовірність загинути, добровольцями ж пішли, чи залишитися вдома, де була не така велика ймовірність, що проти них склепають якісь статті і їх посадять. І Червінський, і Бурба, дякувати Богу, обоє живі, але Червінський під арештом, на жаль, незаконним арештом, і загиблі наші герої Бабіч, Каракай і тисячі інших пішли, вибравши, зробивши свій вибір. Це ми постфактум можемо говорити, от вони загинули, а якби вони тут лишилися, якби їх влада арештувала, вони б лишилися живі. Знаєте, в чому ж якесь таке ніби легеньке виправдання влади.
Ми не знаємо, чим закінчаться ці ситуації в СІЗО і для Червінського. Ми бачили, як убивали здоров'я ще до вторгнення, задовго, Ріфу Антоненку тощо. Давайте не бажати людям нікому опинитися в ув'язненні, навіть якщо це постфактум виявиться, що врятувало, можливо, їх від загибелі. Перше, ніхто ж, ідучи на війну і розуміючи, що може загинути, не планував загинути там. Планував перемагати, вижити і, вернувшись, цю владу починати дуже серйозно трусити, саме як ту владу, яка відкрила ворогу двері в Україну, відкрила двері Путіну. Ці речі вони собі ставили за мету. І тому ставити їх посмертно, ну чи тих, хто заарештовані сьогодні перед таким вибором, мені здається, ми не маємо права. Зокрема, і у випадку от Бурба теж, колишній керівник ГУР, справжнього ГУР, а не сьогоднішньої пародії імені Буданова. Він десь воює, ми не знаємо де. Ми розуміємо, що він воює на особливо відповідальних ділянках, в особливо складних ситуаціях, де є особливо велика загроза. Але точно він зробив для себе вибір. І Червінський зробив вибір для себе. Влада просто його побоялася, знайшла якусь придирку, штучну, фальшиву, за якою його постаралася ізолювати. Тому давайте, давайте не будемо ставити так питання. Ми маємо поставити питання, що дві речі, в яких винуватий Зеленський і його влада. Перший, вони відкрили двері Путіну для цієї війни. Так, ворог Путін, так напав Путін, так знищує, вбиває Путін. Але йому відкрили двері, зробили все можливе і неможливе, щоб він зміг напасти. І влада за це несе відповідальність. І за кожного загиблого українця невідповідальність несе разом з Путіним ця влада Зеленського. За кожного. І за Каракая, і за Бабіча. І відповість. І другий момент. За кожен незаконний арешт, затримання чи відкриті кримінальні провадження вони несуть уже відповідальність фактично за державну зраду. Відкриті провадження проти наших військових, які зміцнювали українську армію, які здійснила влада Зеленського по Павловському, по Марченку, по Пашинському і Тетяні Чорновол за порятунок Стугну корсарів, це є державна зрада. Ця державна зрада продиктована владою з Банкової. Все, на цьому крапка. Це тільки так може характеризуватися. Інших варіантів нема. Тому, тому просто пам'ятаємо і загиблі герої, і ті герої, яких влада ув'язнила, і ті, хто лишаться живими, вони всі будуть чи присутніми, чи відсутніми, але свідками на процесі проти цієї влади. От, власне, все. Відповідь на це питання.
Наступне питання, воно трошки застаріле, але я ще раз кажу, ну я ж не встигаю на всі, деякі трошечки затягуються в часі. Воно довге, дуже коротко. Це питання про так званий закон Зеленського про англійську мову, який там тріумфально ухвалювали все, але застереженням все-таки комітету про те, що він не буде стосуватися дубляжу фільмів на українську і певних моментів, теж пов'язаних з телемовою, телебачення і радіомовлення. Слава Богу. Але було написано ще до цього рішення комітету і до голосування, тому автор каже, чи цей закон не є колаборантською дією, спрямованою на знищення української мови. Відверт... Повертаю вас до мого спеціального запису на цю тему. Ви його знайдете далі там в Ютубі, там щось про популізм чи щось там і нову атаку на українську мову. Є там. Там це детально дуже розібрано. Я від себе можу сказати тільки одне. Перше, у влади був мотив вдарити по українській мові. Все, що стосується англійської, ну, хороші добрі речі, слава Богу. Але вони, вони і так реалізовуються. Для цього не потрібний окремий закон. Для цього потрібно дрібні доповнення, більше в актах Кабінету міністрів. Вони цей закон спеціально робили про англійську мову. Тим більше, слухайте, ну, англійську мову сьогоднішнє покоління вивчає і знатиме і так дуже добре. Цей закон більше корупцію створює при тих комісіях, які мають перевіряти знання англійської мови для заняття фактично будь-яких майже посад і тому подібне. Так от, це знання, ця програма почала робитися з початку дев'яностих років, ще навіть за Кравчука. Украї... Англійська мова як е, особливо значима в системі освіти України. Зеленський нічого не добавив. Він просто відмітився, наслідив, знаєте, як там песики, коли прогулюються на вулиці, поставив свою мітку, що він до цього якось причетний. Але завдання, мені здається, було ударити по українському дубляжу. Він з того середовища, якому український дубляж, особливо як кістка в горлі. І системі Коломойського, олігархам, власникам телеканалів, яким було зручніше не дублювати, а відразу гнати російськомовні фільми, чи російський переклад вже зроблений рашистами в себе вдома, і в нас його тут переганяти, як вони це робили раніше. І тому війна була проти дубляжу. Плюс ідейний момент. Ну, слухайте, не секрет, що вони кривлячись, дуже кривляться, коли вони говорять про підтримку української мови, дулі в кишені тримають. Ну, завжди вони були проти неї. Згадайте, десятків, вже, мабуть, півтора десятка законопроєктів, щоб знищити закон про державний статус української мови. В першу чергу на чолі з Потураєвим, з Кравчук, з тим же самим Мазурашу і тому подібне. Вони стараються знищити, збити цей закон, його якомога більше розбавити, розчленувати. Ні разу їм цього не дали зробити, дуже серйозний був розголос. І тому мені здається, що цей закон про англійську теж задумався як удар по державному статусу української мови. Розбавити, розчинити, підсікти, А вибиті вікна починає забиратися дуже багато бруду і починається руйнування зсередини. От це десь було завдання, але був такий розголос, і вони побачили електорально, вони ж зніма-, роблять постійні соціологічні заміри закриті. Вони побачили, що це їм іде дуже не на користь. І тому, мені здається, вони відмовилися від того, щоб нищити український дубляж на цьому етапі. Але ще раз кажу, це вже була десь п'ятнадцята спроба зруйнувати державний статус української мови в тому вигляді, якому він ухвалений був при Петрові Порошенку, ще президентові тоді України. І тому от ці удари і наносяться. Це ще один, це ще один п'ятнадцятий удар, який суспільство своєю позицією зуміло відбити. Але це зовсім не означає, що не буде шістнадцятого. Можливо, не по дубляжу, можливо, по чомусь іншому. Вони знову полізуть. Тому будьмо готові, не забуваймо. Наступне питання. Ну, я колись вже на це відповідав, але появляються нові глядачі, може дуже коротко. Яка ваша думка про Ірину Фаріон? У неї доволі велика аудиторія, але я подивився колись декілька разів і зробив висновок, що вона відбита людина. Іноді несе реальну дичину. Ну і я так думаю. До речі, там будуть ще питання про Ірину Фаріон, я більше не буду вже їх ставити, вони стосуються того ж самого. В основному, чому вона так біситься при згадці про Петра Порошенка. Так от, давайте почнемо з кінця. А дійсно, чому? Петро Порошенко сповідує національні принципи, націоцентричні. Ірина Фаріон про них говорить без перерви. Вона навіть іноді Зеленського може покритикувати. Дуже рідко, але може. От закон про те, що ми тільки що говорили, про дубляж, атаку на дубляж, вона критикувала Зеленського і досить жорстко критикувала. Ну, здається, що може бути кращого, ніж об'єднуватися, нехай навіть ситуативними союзниками в захисті однієї цілі. Але впевнені, що там ціль є. Ну, Порошенко вже доказав. Все, по ньому вже нема що говорити, він доказав, що для нього це армія, мова, віра, це були реальні цілі, він за це боровся. А ви впевнені, що там, де були тільки слова і не було справ? Бо Ірина Фаріон, вона ж була і депутаткою, і все. А ми бачили якось дуже провокативні речі, які йшли на шкоду українській мові, українському світосприйняттю, які були провокаціями, які давали дуже серйозне підґрунтя рашистській, прорашистській провока... пропаганді саме нищити українізацію і здобувати певні позиційні перемоги. Тому в мене є думка, що у Ірини Фаріон є інші завдання. Дуже коротко, це знову, щоб ніхто зі мною не судився, не обурився, це моє оціночне судження. Тоді, коли всі комуністи покидали компартію, Ірина, пані Фаріон вступила в компартію в кінці вісімдесятих у Львівському університеті. Слухайте, тоді от е, Андрій Панчишин, наш знаменитий бард, тоді співав пісеньку від імені такого там брехунець, знаєте, це ті е, радіо, що були, радіоточки. От ніби його пісню він співав. Ще згорить перебудова у пекельному вогні, і, настане, і тоді настане знову царство світлої брехні. Слухайте, комуністи тоді поділилися на демократичну платформу ка пе ес, ка пе ер ес і затятих комуняк. І от Ірина Фаріон, пані Фаріон вступила в компартію, зрозуміло, що коли вже виходили з компартії демплатформівці, вона туди проходить, очевидно, до затятих. Напевне, що вони мали надію на отой майбутній путч, який відбувся, чи на якісь інші речі, коли буде зметено будь-яку демократизацію і почнеться повторення отого сталінського режиму. Ну, вона тоді не демонструвала ніяких національних почуттів, діаметрально протилежні. І раптом ця людина з такими позиціями після заборони ка пе ес ес через якийсь момент на сто вісімдесят градусів міняє свою позицію. Слухайте, на сто вісімдесят градусів не буває. Буває на дев'яносто. Буває на сто двадцять, але не на сто вісімдесят. От люди, які до дев'яносто першого року негативно почали ставитися до позиції компартії, починали її вже критикувати, а лише перебували в ній, я вірю в їхній перехід, я вірю в їхню трансформацію. Для них відкрилась інформація все. Але люди, які діяли діаметрально протилежно, ну точно не могли так помінятися. Тому в мене є моє припущення, що це було агентурне певне завдання. Пані Ірина мала координувати в Львівському університеті, ну, боротьбу проти націоналізму і демократичних прозападних різних там віянь. Чим вона, наскільки я чув, і ніби тоді і займалася. А потім, а потім могло поступити завдання внедриться і начать. Те, що партія «Свобода» допустила таку сумнівну і скандальну особу, для «Свободи», ну, певний мінус. Свободівці сьогодні дуже, дуже гідно і героїчно воюють на фронті біля Бахмута. А інші свободівці, як Головко, як інші, разом з зеленими тупо крадуть. А ще хтось, можливо, грається в провокації на користь Росії. Ну от, як на мене, відповідь тут і вся. Розбирайтеся між собою, як ви оцінюєте Ірину Фаріон в цій ситуації. Вона точно не воює. Наступне. Коротко, що ви мали на увазі, коли говорили не дуже схвально про Мирославу Гонгадзе, що вона не так висловлювалася на адресу влади Порошенка? Ви знали, що тоді її покровитель Курт Волкер був акціонером Північного потоку два? Давайте так, пункт перший. Давайте перестанемо повторювати російські фейки. Рашисти ненавидять Курта Волкера. Він зробив дуже багато для підтримки світом України ще до великого вторгнення. Він, ну, він був відсторонений у Байдена, його не сприйняли в зв'язку з деякими обставинами, там політичні обставини внутрішні, там є конкурентні, і там є, ну, Байден обережніший в певних своїх діях, йому доводиться враховувати певні обставини всередині в С Ш А, а Курт Волкер вимагав більш жорсткої, серйозної допомоги Україні. І тому на Рашистані його ненавидять особливою ненавистю і брешуть, як тільки можуть. Ніколи ніякого стосунку до Північного потоку Курт Волкер не мав, зате він дуже активно з боку С Ш А проповідував саме заборону санкцій проти Північного потоку, зупинення його і тому подібне. Тому перше, це брехня. Пункт другий. Чи був Курт Волкер якимось куратором Голосу Америки, Мирослава Гонгадзе? Слухайте, ну це чисто рашист.
Це в Росії є куратори, там ФСБшні, грушні, за різними засобами масової інформації, за активістами, за всім іншим. В Америці цього нема. Мирослава працює в державній структурі, яка підзвітна Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, це американське іномовлення, Голос Америки з Вашингтону. Нема там кураторства, там є державна політика Америки, яку мають сповідувати, виконувати представники цього засобу масової інформації. Але при тому вони можуть мати свою волю до своїх висловлювань і своїх позицій. І тут в мене є претензії саме в цьому, щодо тої, того люфту, який передбачений, коли може людина в рамках висвітлення державної політики США додати свою позицію. Я не знаю, з яких причин, що там було особисте, але Мирослава Гонгадзе з моменту приходу до влади Петра Порошенка все більше і більше його критикувала і атакувала. Все більше і більше було випадів, брутальних, як правило, неправдивих, несправедливих. Але ну, вони ніколи не опускалися до такого рівня, як це робили оті наші постобрехи тут з Г плюс Г Коломойського, з інших середовищ. Так, вона робила це дуже обережно, акуратно. Ну, вона все-таки працювала в державній структурі медіа США. Але вона в Україні сприймалася як представник американської держави, не як діаспора. Про діаспору я вчора говорив. Якщо вам щось не подобається, що говорять діаспоряни, ну просто подякуйте за те, що вони зробили, і просто промовчіть, не зверніть увагу. Або коли подумаєте, а може ми щось неправильно робимо, а вони правильно нам вказують. А тут, тут інше. Її сприймали саме як представника держави. Вона говорила як від імені держави і часто говорила, що в Америці чимось там незадоволені Порошенком, що ну насправді ми бачимо, ну не зовсім відповідає істині. І це дало поживу отій всій системі отої е, ворожої пропаганди, і рашистської, і олігархічної, і вони дуже тегали і дуже використовували оті позиції, які приносила Гонгадзе. Вона несе відповідальність свою за те, що вона сталося в дев'ятнадцятому році. І для мене це має значення. Але для мене має значення інше, що Мирослава Гонгадзе зараз, на сьогоднішній день, після взагалі обрання Зеленського, ну, почала себе поводити щодо його влади адекватно. Тобто вона не стала підігрувати Зеленському, як оці всі білі пальтечка, які лягли під нього повністю. Ну так, вона в Америці, звичайно, але інший момент. Вона викрила кілька моментів спілкування Зеленського з владою США. Вона досить чітко їх розшифрувала. І за це ми їй дуже вдячні, тому що це був теж доказ зі середини, зі США. Як вона себе... І зараз вона активно працює на підтримку України в цій війні. Тому зараз до неї жодних застережень нема. Застереження до подій до дев'ятнадцятого року. Як вона себе поведе під час наступних виборів? Чи виринуть знову якісь випади її персональні, чи вона все ж таки постарається, як людина, яка є українкою, патріоткою, підтримати Україну і не гратися більше в ці ті зелені ігри, я не знаю. Побачимо.
Наступне питання, дуже коротко. Що ви думаєте про Геннадія Москаля та чому його немає в медійному просторі після повномасштабного вторгнення? Відразу коротко і ясно, я не знаю. У мене нема розуміння. Геннадій Москаль дуже пасіонарна, активна і медійна особистість. Головні бойові дії певний період, починаючи з травня місяця, та фактично з квітня, велися на Луганщині. Захоплення, найбільше вторгнення, перші дні, пригадуєте, Щастя, інші міста, захоплення всієї майже Луганщини, крім маленької частинки. Він же ж був головою Луганської ОДА при Порошенкові. Та я собі уявляю, як його, особливо коли йшли бої за Сіверськодонецьк, як його мали тягати журналісти. Не знаю, як там з телемарафону, оскільки Зеленський його звільнив відразу після свого приходу е, з посади голови тоді вже Закарпатської ОДА, але, мабуть, що в них ворожі відносини, тим більше він не, не гладив по голівці ні Зеленського, ні його слуг, але, ну, принаймні, три опозиційні канали, ну, він мав в них не вилазити з ефірів. Те, що його там нема, ні включень, нічого. Це означає, що всі номери, які були в них його, не дійсні. Що це може означати? В мене нема версій, в мене є припущення. Ну, перше, конспірологічне і не дай Боже, не дай Боже. Він після початку вторгнення, як людина активна, як колишній голова Луганщини, поїхав туди і опинився десь там, вбитий, ув'язнений, полонений. І з ним нема зв'язку, оскільки він для Зеленських все-таки ворог, то за ним не дуже то й дбають, за ним не дуже то й шукають. Але хтось би в Україні підняв шум, ну в нього є рідні, в нього є соратники, друзі, ну хтось би підняв цей шум, хтось би знав, що він туди поїхав. Тому насправді ця версія майже неймовірна. Версія про те, що якийсь дуже важкий стан зі здоров'ям, ну от відбулася страшна подія і все, ну дивна. А він же ж, останній його виступ, я пригадую, в січні, коли він розмазував Мажорашу, в січні е, двадцять першого року. Ну, теж незрозуміло. Варіант той, що він просто шокований, він замовк або злякався, ну, мені здається дивним. Тому в мене нема відповіді, я не розумію, що вам відповісти, як вам пояснити. Але це, це, це дуже не схоже на Геннадія Москаля. Я надіюсь, що він живий і здоровий, що вони все горять, і після всього він колись вийде до ефірів і всім нам пояснить, що сталося. А поки що, ну ще раз, от питання, на яке відповіді не маю. А на цьому закінчуються наші півгодини. Віримо в Зе Се У, молимося за наших захисників. Слава Україні! Перемоги!